Всім привіт! В цьому відео зірка серіалу «Тетянин день», російський актор Кирило Сафонов раптом заговорив українською. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк під відео та підпискою на канал. У день народження свого сина знаменитість звернувся до нього в Інстаграм. У якості привітання Сафонов написав рядки з пісні українського гурту «Океан Ельзи» «Я так хочу», а також поділився світлиною хлопчика. Я так млію за тобою, як ніколи ніхто не млів. Так все дивлюсь за тобою, що й не мушу казати слів. Так сумую за тобою, як за волею в клітці птах. І чекаю, і не знаю, чи ж то правда в твоїх очах, написав Сафонов під постом. Як відомо, російський актор засуджує кремлівський режим і говорить, що для нього нормально спілкуватися одразу багатьма мовами, зокрема російською, українською та мовою іврит. Якщо у вас із цим проблеми, ви можете тихо мирно грюкнути дверима на прощання, зазначив він. У коментарях українці подякували актору за його підтримку нашої країни та відкриту позицію проти кремлівського режиму. Як приємно читати вірш нашою солов'їною мовою. Вау, як круто! Дякую за підтримку. Щиро дякую. До сліз. Не дарма ми фанатіли від ваших серіалів. Ви, як актор, подобались з самого початку, а тепер ще більше. Спасибі за ваш розум, обізнаність, адекватність, людяність. Світлі люди особливо помітні в темні часи. З іншої сторони, українці вважають таку підтримку лицемірною. Не шукайте підтримки там, де її немає. Він мовчить про бойові дії в Україні. Просто викласти пост з рядками з української пісні – це не підтримка. Люди, відкрийте свої очі, зніміть рожеві окуляри. Також від початку повномасштабної війни Сафонов висловив свою позицію. двадцять четвертого лютого актор поділився на своїй сторінці в Інстаграм відео з уривки балету «Лебедине озеро», який у ес ер ес ер та Росії вже став символом того, що в країні почалися негаразди. Також зірка серіалу «Тетянин день» написав пост, в якому закликав припинити війну. Відомо, що під час війни Сафонов з родиною емігрував до Ізраїлю. Шановні глядачі, а що ви думаєте про вчинки та громадянську позицію Кирила Сафонова? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вам тільки хороших новин. Зустрінемось в наступному випуску.